Toyota RAV чотири. Притягнули з проблемою не заводиться. Горить запобіжник п'ятнадцять ампер. Чуть не згоріла. Toyota RAV чотири. Чуть не згоріла. Бензиновий двохлітровий. F E якийсь там. У нас горить запобіжник. На нього повісили п'ятдесятип'яти ватну лампочку для того, щоб знайти і устранити місце, де воно замикає. Місце я приблизно знайшов. От ось як шевелиш і замикає. Зараз розмотаю оцю штуку і буде видніше. Ось в самому удобному місці. Я постараюсь показати. Як завжди, вже не показує. Ось і цей дротик. О, о. І лампа загоряється, то потухне, то погасне. О, як шкварчить. Ще б чуть-чуть і згоріла б пташечка. Після проробленої операції коробка у нас автомат.
Робота пророблена успішно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Приїжджайте в гості.